А якщо ви оглянули людину і в неї немає кровотечі з кінцівок, але військовий почав скаржитися на біль в грудях, інтенсивний біль, звичайно, треба підійняти одежу і оглянути грудну клітину. Що ми бачимо? Ми бачимо вхідний отвір в правому відділі грудної клітини і позаду, трохи розвинеться, ми бачимо вихідний отвір. Що робити в цій ситуації? А, ці отвори повинні бути максимально швидко заклеєні так званими оклюзійними пов'язками. Як вони можуть виглядати в тих аптечках, котрі будуть у військових і сил Т Р О? Особисто бачив такі оклюзійні пов'язки, їх дві у кожного бійця. Якщо є вони в наявності, вони відкриваються і наклеюються на зону ураження. Одна спереду, інша позаду. В багатьох немає таких оклюзійних пов'язок і треба буде їх робити самостійно. А, головним фактором, котрий а, має місце в конструктивних особливостях цієї пов'язки, є те, що вони мають клапан. Навіщо цей клапан? А, коли куля потрапляє в грудну клітину, вона пробиває її зовні, а, може поки що пустити, а, і може вилетіти з другого боку. Пневмоторакс – це стан, котрий дослівно переводиться як повітря а, в грудній порожнині. В нормі в грудній порожнині повітря немає. Давайте уявимо, що це скляна банка, в котру а, ми поміщаємо надувну кульку. Скляна банка – це грудна клітина. Надувна кулька – це наша легеня. Коли ми дихаємо, під час вдиху кулька внутрі банки розкривається. Коли ми видихаємо, вона спадається. Повітря між кулькою і банкою в нормі немає. Коли куля чи уламок пробиває грудну клітку, вона пробиває і кульку. І повітря починає потрапляти туди, де його не повинно бути. Ззовні, через вхідний отвір і вихідний, і через пробите, пробиту легеню, коли ми вдихаємо повітря. А якщо цей процес розвивається повільно, це може не завдавати дуже серйозної шкоди постраждалому. Але коли повітря дуже багато і воно продовжує потрапляти в грудну порожнину, воно може стискати саму легеню і стискати серце і судини. Це має назву напружений пневмоторакс. При цьому стані Дистрес респіраторний, тобто порушення дихання, буде наростати. Це може бути швидко, може бути не дуже, не дуже швидко, але людина буде скаржитися, що їй гірше, що їй важче дихати. Ви побачите, що вона часто дихає, і ця одишка буде зростати. Ви побачите, що колір її шкіри синюшно-блідий. Біль всередині грудної клітки буде серйозним, та в ділянці серця він буде наростати. Якщо така ситуація відбувається, я вже сказав, перше, що ви робите, ви заклеюєте вхідний і вихідний отвір. Якщо у вас немає таких оклюзійних пов'язок, з нашими консультантами з Америки ми домовилися робити пов'язку з того, що у вас буде. В аптечці військового може бути харчова плівка, і її треба туди вкласти, якщо у вас немає оклюзійної пов'язки. В аптечці військового може бути скотч. Зараз ми будемо це показувати на а, стрічці цій, але в реальній бойовій ситуації це має бути скотч з дуже міцними такими а, адгезивними властивостями. А, при цьому, якщо людині легше сидіти, вона може сидіти при цьому, тому що коли вона лягає, дихати може бути важче. Що ви при цьому робите? Отвір, котрий ви бачите тут, треба заклеїти цією імпровізованою оклюзійною пов'язкою. Для цього ми відрізаємо шматок харчової плівки п'ятнадцять на п'ятнадцять і прикладаємо щільно до цього місця. Якщо поранений може нам допомагати, нехай допомагає, тримає це так. Заклеюємо цю пов'язку ось таким чином. Один. Трохи підніму. Угу. Два. Руку прибираю. Три. Прибираю руку. Таким чином ми формуємо клапан. На вдиху він буде спадатися і не давати повітрю потрапляти крізь вхідний отвір в грудну порожнину. На видоху повітря може стравлюватися через цей отвір. Отвір позаду, на котрому може людина лежати, поки що заклеюється наглухо.
А, що відбувається далі? Далі ми стежимо за станом постраждалого. А, повітря може припинити потрапляти в грудну клітину завдяки тому, що ми зробили.